Метали списи, стріляли з лука та грали в шахи вікінгів. Таку нестандартну активну реабілітацію в атмосфері Давньої Русі для захисників організували у Рівному. Бійці і колишні військовополонені на один день покинули стіни шпиталю і вирушили у парк історичної реконструкції «Оствиця». Там, на природі, на березі озера, волонтери влаштували для воїнів відпочинок по-князівськи. Хто зголосився на таке відновлення та що думають про нього самі герої? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Газом задували, бувало, що палками били по-різному, ногами, руками. Там всі пересування, все або з мішками на голову, очі закриті.
595 днів у російському полоні Микола повернувся в Україну у травні цього року під час обміну 205 на 205. Чоловіка мобілізували на початку 23-го, через 9 місяців під час виконання бойового завдання біля села Вербове Запорізької області. Його з побратимами захопили росіяни.
Мали ми закріпитися на перехресті посадок, у їх в тилу десь приблизно до 1,5 кілометра. Ми там закріпилися і почався сильний, скажімо, спочатку стрілкотня була, потім декілька разів нас пробували штурманути, не вийшло, і крили мінометами доволі довго, а потім вже, коли мали, ну, в живих там осталося більше за все тільки четверо, і ті всі потрапили в полон.
Що Микола у полоні, рідні дізналися з відео окупантів, які знайшли у соцмережах.
Потом поехал учиться и остался в городе Александрии работал. Я Куцевич Николай Васильевич, народився 14.12.94 года Волинської області. Міняли локації. Була ВК номер 4 місто Горівка, Донецька область, потім місто Торез, ВК номер 7 Донецька область, а крайня локація – це СІЗО у Бійську, Алтайський край, Росія.
Нині Микола проходить реабілітацію. Разом з іншими військовими приїхав на Оствицю. Це парк історичної реконструкції на березі озера Басівкут у місті Рівне. Тут відтворена атмосфера часів Давньої Русі. Таку мандрівку для воїнів влаштували місцеві благодійники за підтримки міжнародної гуманітарної організації.
Ми спочатку сідаємо за спільний стіл, розділяємо спільний хліб, їмо, спілкуємося, обмінюємося словами, побажаннями, і потім ми виходимо на локації, вже кидаємо спис, лук, граємо різні ігри, музикальні атракції. Мета цього заходу – дати хлопцям відчуття вільного пересування, вільної комунікації, без обмежень.
Одним із ініціаторів такої нестандартної терапії став ветеран Дмитро Палієнко. Гвардієць теж був бранцем Кремля, пережив знущання, а тепер і сам відновлюється і допомагає іншим.
До поранення, пам'ятаю, мені завжди подобалися якісь такі тусовки, виїзди, якісь такі активності.
Ну, вже після поранення якось це все пішло на спад. Після того, як ми побачили, що пацани дійсно розвіялися, що навіть ті, хто був дуже замкнений в собі, почав посміхатися і перший розмовляти до інших, то ми поняли, що ця тема робоча.
Військові метали списи, стріляли з лука, грали в настільні ігри. Все це на березі Басівкутського озера, де ще в 11-12 століттях існувало давньоруське городище. А тепер музей просто неба з прадавніми човнами. Місцевість пристосована для відпочинку людей на кріслах колісних.
Зробили якусь частину пандусів на тій будівлі, що у нас на історичній, там майстерня, офіс, там у нас є пандуси. От. Ну, в принципі, на кухню теж заїзди, у нас вже пандуси, там вже легенько можна заїжджати. Ми вже зробили платформу для того, щоб людина могла без допомоги сама з крісла колісного пересісти в каяк.
На Оствицю військових привезли зі шпиталю, де реабілітовують важко поранених бійців з усієї України.
Наші психологи обирають пацієнтів, які вже готові до соціалізації, які вже готові до виходів в світ. Тобто тих, кому це дійсно потрібно наразі. Тих, кому ще зарано, ми не турбуємо. Це на добровільній основі, це форма активного відпочинку, і вона є дуже такою потужною реабілітацією насправді.
Організатори певні, природа, спілкування та історична атмосфера допоможуть захисникам відновитися і нададуть сили рухатися вперед. Планують і надалі влаштовувати бійцям різноманітні заходи, щоб ті не засиджувалися у стінах шпиталю. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.